Любі жінки, цей курс ми створили саме для вас, для тих, хто втомився від нестабільності, хто шукає свою опору, своє призначення, свою справу. Ми добре знаємо, як непросто буває повірити в себе, коли навколо стільки викликів, але ми також знаємо, що саме в такі моменти народжується сила, і саме в такі моменти важливо мати підтримку. У цьому курсі ви знайдете не тільки знання, а й натхнення. Ми допоможемо вам крок за кроком знайти ідею для власної справи, організувати зручне робоче місце вдома, створити простір, який буде вашим, безпечним, комфортним і натхненним. Ви зможете навчатись у зручний для себе час. Усі вебінари вже скомпоновані у запис, і після реєстрації доступ до курсу залишатиметься впродовж цілого року. Ви завжди можете повернутися до важливих тем, переглянути щось знову або знайти нове в собі. Цей курс створено жінками для жінок і про жінок. Але й чоловіки знайдуть тут багато цінного для себе і для тих, кого люблять. І найголовніше, ви не будете самі. В межах роботи нашого бізнес-центру Inclusive SHE ви завжди можете звернутися за підтримкою, порадою чи консультацією. Любі жінки, ми зробили цей курс з любов'ю для вас, щоб допомогти у цей непростий час віднайти себе через свою справу, облаштувати вдома простір, що підходить саме вам, і нарешті втілити ті мрії, які так довго чекали на свою чергу. Ми поруч, і ми віримо в кожну з вас. Запрошуємо до проходження курсу. Успіхів!